13-й рік. Листопад, Майдан. Почалася війна. Полягли там брати. Там крики: "Я землі свої не продам, ідіть, завойовуйте інші світи". Бо наші солдати поляжуть за честь, за правду, за волю, за мир в Україні. Не раз вже була в нас така тут на честь. Солдати боролись за спокій країни. Навіщо братам починати знов бій? Навіщо сваритися через дрібниці? Навіщо кричати про те, що Крим твій, і проводити бій, як гру на шахівниці? Минуло півроку, а люди все гинуть, вбивають синів України в АТО. І пише листи щодня мати сину про те, як раніше в країні було. Через час привезли і синочка в труні. Загинув героєм, помер за державу. Таке не присниться й в кошмарному сні про страшну трагедію в битві кривавій. Біжать сльози градом за неньку країну, за рани в крові, перекриті бинтом, за те, що вбивають невинну людину. Вважається все лиш малим інцидентом, а діти, не страшно вбивать їм дітей. Вдома, у школі, у бібліотеках маленьких, беззахисних, бідних людей, які не були ще в країнах далеких, не бачили Прагу, Берлін, Бухарест, не побачать ніколи ті сім чудес світу, не підуть на той молодіжний протест, в думках залишаться слова: бідні діти. Навіщо продовжувати далі війну, стріляти в людей і кидати гармати? Думками слова я вам в серце жену, ними взяти в полон вас і не відпускати. Щоб послухали ви те протяжне виття, от то серце бійця уже взвило від болю. Пожалій же ти, Путін, невинне життя, і досить на сході убивств, я молю, бо таким не знатимеш ти каяття і замучає совість до скону.